Красу і талант потрібно не тільки плекати змалку, а й демонструвати. Це гасло поставили собі за мету організатори та прибічники регіонального фестивалю «Міні-міс Рівненщина». До конкурсу, який організовують вперше, уся команда затійників готувалася понад два місяці.
Ми всі працюємо спільною командою. Це агентство моделей «Панна», це творчий центр «Артлайф», це батьки і сам комітет Національного комітету «Міні-міс Україна». Всі, і дівчинка безпосередньо, звичайно, тому що це вимагає зусиль, сили волі і в чомусь себе обмежувати потрібно для того, щоб встигати і навчатись, і підготуватись до такого фестивалю.
Демонстрували рівненську вроду й талант красуні у чотирьох конкурсах – представлені конкурсі таланту та показі модного одягу й бальних суконь. Журі оцінювало дівчат за дванадцятибальною системою. Разом з учасницями хвилювалися та готувались до конкурсу і їхні батьки. Розповідають, що фестиваль вартий зусиль, а участь у ньому не настільки дорога, як про неї говорять.
Всі костюми були фактично надані агенцією «Панна», але от плаття, в якому ми зараз знаходимося, ми його одягаємо на творчий конкурс. І ну, це єдине плаття, яке було наше. Причому воно в нас залишилося з випускного в садочку, тому придбати нам не потрібно було. Сама участь у цьому святі не є настільки дорогою, наскільки думають всі батьки.
Драйвовими піснями шоу доповнили учасники проекту «Голос діти». Катерина хоча не дефілює, а співає та за колег по сцені вболіває не менше.
Сама я вболіваю за всіх дівчат. Я разом з ними стояла за лаштунками і бачила, як вони хвилюються, як вони стараються показати, показати себе якнайкраще. І справді видно, що в них горять очі, і вони справді хочуть виграти цей конкурс.
Інтригу фестивалю тримали до кінця, та все ж «Міні-міс Рівненщина дві тисячі дванадцять» визначена. Нею стала Катерина Коваль. Окрім титулу та корони, переможниця отримала у подарунок ювелірну прикрасу. Обрали також «Міні-міс Талант», «Міні-міс глядацьких симпатій» та «Міні-міс Ого». Красуні отримали квіти, цінні подарунки, путівку у Карпати та дитячу косметику. На головну переможницю та трьох перших принцес чекає активна підготовка до національного фестивалю. Відбудеться він у червні наступного року. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.